Так, почнемо ми цю кубку з павутинки. Вона моя улюблена, я її ношу дуже-дуже активно. Зверніть увагу, що вона виглядає дуже достойно, нема ніяких ні катишків, нічого, все прекрасно, мені дуже подобається. Хоча пряжа, ну не сказати, що це не кід мохер на шовку, це не італійська, нічого. Це Газал Супер Кід Мохер. Три моточки в мене пішло, рівно три моточки. В'язала я це ще сидячи у підвалі. Мабуть, за декілька днів і зв'язала, ну дуже мені сподобалось. Модель дуже е- легка, взагалі тут в'язала по колу, дов'язала до цих пройм. Далі в'язала поворотними рядами, зшила на плечах. Взагалі, навіть обробку тут не робила по горловині, мені подобається ось так, вона така тоненька, без зайвих нічого її не обтяжує. І потім з пройми набрала рукавчик. Ну, єдине, що е, рукавчик зробила на резинці знизу. І такий не дуже широкий рукав. Ну, взагалі мені все подобається, що саме ось такий рукав я тут не робила убавлень, просто прямо так і в'язала і закрила. Вони рукавчики не дуже довгі, я люблю подовші, але ну, це річ, вона, як вам сказати, не те, що на кожен день, але вона така зручна, що її хочеться носити щодня. Дуже мені подобається. Я взагалі, там ще такі кольори є в цій пряжі, що я хочу якийсь лимонний чи фуксію ось таку. Хочеться мені яскравих кольорів цього сезону. Так, єдине, що я вам про е, мохер не сказала, це те, що е, моточки двадцять п'ять грамів. двадцять п'ять грамів – це двісті тридцять сім метрів, ну, взагалі стандартна довжина для мохеру. В'язала я на спицях номер чотири.
Або чотири з половиною, зараз вже не можу згадати. Склад сорок сім, сорок сім відсотків Суперкіт, тридцять один відсоток Superwash Merino Fine і двадцять два відсотки поліамід. Сподобалось мені, дуже сподобалась ця пряжа. Так, тепер кольоротерапія. Ось ця річ, це просто, ну, знаєте, за покликом душі в'язалася. Тут є помилки, але, як вам сказати, зараз я намагаюся е, трошки змінювати своє мислення, свою думку і дивитися на свої помилки з іншої сторони. І е, ось, дивлячись на цю річ, я так і роблю. Я вважаю, що це не помилки, а це її особливості. Ось такий от светр в мене. Просто ці кольори, я їх коли побачила, в мене ще є ціла бобінка ось такого голубого, а почати мені захотілося з жовтого. Щодо взагалі цієї пряжі, це шкірка норки або травка, мабуть, всі її бачили, в багатьох магазинах вона є. Я замовляла через Інстаграм. Зразок зв'язала, але все одно в мене, ну, зразок був невеликий, вчилася в'язати я ось це сердечко, я взагалі не вміла в'язати ніякі ні жакарди, ні інтарсі. Для мене це було, а взагалі, уявіть собі, коли ти сидиш в підвалі, в бомбосховищі, справжньому бомбосховищі, яке було збудовано на випадок ядерного удару, в тебе майже не ловить зв'язок. Я робила як? Мені ж треба все одно вчитися чомусь новому в'язати. Я виходила на поверхню, коли не було комендантської години, там на півгодинки стояла на порозі цього бомбосховища, на ганку, ось так буде правильніше сказати. Шукала інформацію і собі десь записувала або зберігала. На Ютубі дуже зручно, в мене є преміум підписка, там можна відео скачати собі не на телефон, а саме у додатку Ютуба воно залишиться, тобто ти навіть без інтернету потім зможеш його подивитися. І ось, власне, так я знайшла цей малюнок, якого в'язати, і Вчилася, і зв'язався в мене ось такий красунчик. Так, пряжа в мене тут в три складення, оскільки це сто відсотків нейлон, нічого там немає натурального, але ну, ми всі розуміємо, що в цьому і прикол цієї пряжі, ну, це ж не там, ну, вона, просто вона така, і це треба розуміти, коли ти її купуєш. Так, сто відсотків нейлон, в ста грамах триста тридцять, боже, що я кажу? В ста грамах тисяча сто метрів. То в три складення мені змотали, і, власне, я зв'язала ось такий ось светрик. В мене пішло трошки менше трьохсот грам, тобто, ну, дуже, дуже непогана, як це правильно сказати, витрата. Ну, нехай буде витрата. Так, є в лицевій стороні все прекрасно, на е, як це, виворітній е, присутня рядність. Так, і взагалі е, в, у в'язанні по колу краще, тут майже не видно рядності, а ось у поворотному так, є в мене такий грішок. Так, також дуже проста модель, знизу резинка, потім по колу в'язала до пройм, потім поворотними рядами В-образний виріз і рукави вив'язувала з пройми. Також закінчуються рукави резинкою, робила тут трохи убавок. Ось така річ. Мені дуже подобається, на мене, правда, він великуватий, але я люблю оверсайз, по-перше, а по-друге, ну, поки що я його не носила, я виставила його на продаж, буде видно, якщо ніхто не купить, або я раніше не передумаю, залишу собі. Це, знаєте, ось ця річ, це був стан душі на той момент. Так, добре, про жовтий ми поговорили. Тепер мохер. Знову мохер. Ось такий ось він у мене.
Вийшов светрик. Це я не знаю, як це правильно назвати, павутинкою, чи це не павутинка. Він такий дуже делікатно просвічується, мені подобається. Широка горловинка, він в мене теж оверсайз, довгі рукави широкі, ну все як я люблю. Теж поки що лежить, не носила його. Також в'язала за таким же принципом, по колу, до пройм, потім поворотне, зробила тут скіс плеча і закрила резинкою. Так, це в мене бобінний був мохер, у мене є з нього павутинка. Також я її зв'язала минулої зими, до речі, саме у лютому. Одягала вперше на чотирнадцяте лютого, на свято. Вона в мене така довгенька, теж на мене великувата, така оверсайз з довгими рукавами. Я ще зробила зав'язки на рукави, вони е, такий шнурок, і я зав'язувала тут на бантик. Ну, мені дуже подобалось. Фото обов'язково вам покажу. Колір називається лаванда. Також купувала в Харкові в магазині, де продається бобінна пряжа. Так, називається пряжа Філком Міртіна. сімдесят п'ять відсотків Супер Кід Мохер і... Ой, боже, що там написала? І двадцять п'ять відсотків поліамід. Ось така в мене річ. Тут, до речі, в дві ниточки в'язала на спицях номер вісім. А резинки на шість, мабуть, навіть на п'ять. Тому що, ну, звичайно, всі ми знаємо, що резинку тримає не дуже. Не дуже. Так, з мохером закінчили. Ще один зелений. Ось такий ось светр у мене. Так, це е, пряжа п'ятдесят відсотків, також бобінна, п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків акрил.
Колір трошки відрізняється від того більярду, він такий, я навіть не знаю, як його назвати, але він просто інший. Це не трава, це не бірюза, він ось якийсь дуже цікавий. Мені подобається цей колір. В'язала я, пряжа, до речі, називається Орнестія. Тут тисяча чотириста метрів на сто грамів. Я в'язала в шість ниток. Ну, чомусь мені так захотілося. Так, що я вам хочу сказати про цей светр. В'язала я його за платним описом, який купувала вже давно, мабуть, рік вже, а може і більше. Є в мене такий файл з купленими описами. Ну, взагалі, я зрозуміла, що, мабуть, описи для мене підходять лише в тому випадку, коли я, наприклад, не знаю, як в'язати цю модель, або я не розумію, як в'язати такий малюнок. Тому що вийшло в мене не так ідеально, як мені хотілося б. Так, ну, мені подобається, в принципі, що вийшло, але мені не дуже подобається реглан, який вийшов, такий довгий. Хоча я люблю довгі, але ось якщо ви звернете увагу, тут ну такий вже скіс плеча, ну просто неймовірний якийсь. Ну ось подивіться, це на кого взагалі, це які плечі трикутні, ну тобто це, ну, ну не знаю. Звичайно, мені не треба було, мабуть, дуже вже спиратися на цей опис, але коли ти купуєш опис, тобі не хочеться нічого думати, тобі не хочеться рахувати. Ну, це в мене так, я не знаю, як у інших, але в мене так. Ну, і такий ворот вийшов трошки вищий, ніж мені потрібен. Тобто для мене було б добре, якби ось тут вже резиночка була. Тобто, якби не було ось цієї ось частини. І тут вже починалась би резинка. Ось було б дуже непогано. Але сидить він добре, пряжа вона така еластична, тому дійсно нарікань щодо того, як він сидить, в мене немає. Насправді тут я не перебільшую. Мабуть, це завдяки ось такій пряжі, вона така, як це називається, коли е, гребінний, мабуть, так, тип пряжі, який не розкривається, а ось він такий, ну, можна сказати, сухий.
Тобто немає тут ось того пушку, який заповнює всі пробіли. І вона ось така більш як масло, така текуча пряжа. <laughs> Вже не знаю, як вам пояснити, але, ну, справді мені подобається, як він сидить. Так, наговорила, мабуть, на годину вам тут.